І привіт, мій маленький хом'ячок, я дуже рада, що ти зайшов на це відео. І сьогодні, як ти вже зрозумів по назві, я покажу вам секрети нової локації. Ну, точніше, вона не зовсім нова, нашої кіностудії, яку нам відкрили. Ну, зробили безплатною. Ну, а ти вмощуйся позручніше і приємного тобі перегляду. В цьому відео я покажу всі секрети, які знаю. Ну, а ось і наша кіностудія. Вона дуже класна і, як на мене, це одна з найкращих локацій. Так, ну ми вже загрузилися. У мене тут трохи підвисло. До речі, тут така класна чашка, я її потім собі заберу. Так, ну тут давайте я вам вже покажу першу секретку. Е, вона знаходиться в цьому прикольному фургоні. Ну, тут за вентиляцією у нас є такий діамант. І ще тут є прикольні речі, це такий телефон і гаманець. Далі тут є ще така кішечка, дуже мила, і такий прилавок з їжею. Ну і я думаю, що на цьому поверсі все. Далі давайте подивимось на другий поверх. І так, ми перейшли вже на другий поверх. Тут насправді дуже багато всього прикольного. Ось це саме місце, де знімають фільми. Ну, я думаю, що вам буде краще розібратися в цьому всьому самим. Ну, але я дуже хочу вам показати одну прикольну штуку, заради якої я б насправді, ну, я насправді дуже хотіла цю локацію. Це ось такі пристрої, щоб, ну, викликати якусь погоду, типу такого. Ось, наприклад, такий з дощем. Це дуже класна штука. І, як на мене, вона дуже, ну, прикольна. Якщо ви там знімаєте якесь відео або ще щось, то вона вам підійде, ну, то вам вона знадобиться. Що тут є такі прикольні, не знаю, контейнери, куди ви можете помістити декілька своїх речей. Далі тут ще є е, такий комод з косметикою, ну, лаками, тінями і взагалі дуже багато тут всього. Ну і далі я пропоную перейти вже на третій поверх. Е, на третьому поверсі у нас є ще одна секретка. Е, і ось тут, якщо натиснути, то буде снігова куля. Ну, така прикольна. Як на мене, вона дуже красива і мила. І ще тут є піжами, такий класний ноутбук. І одна з секреток це, ну, якщо натиснути, то тут буде дуже багато різних речей. Такі цукерки, листівка і, в принципі, багато чого іншого. Взагалі, тут ще можна міняти музику і робити м, сніг. Далі у нас тут ще є піца, така коробка, як на мене, дуже атмосферно. І ще якщо тут за картиною натиснути на кнопку, то Ви отримаєте таку валізку з монетками, ось такі гроші. Ну і взагалі, можливо, тут набагато більше секретів. Ну що ж, а на цьому було все. Ви були на каналі Hamster Toca. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. І ще у мене хочу сказати, що у мене є телеграм-канал, і посилання я, як завжди, залишу в описі. Ну що ж, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в новому відео.